Доброго дня, шановні аграрії! Радий вітати вас. Сьогодні на календарі чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми завітали на демонстраційне поле компанії «Сингента» в господарстві ТОВ «Україна Хліб», яке розташоване в Олександрівському районі Кіровоградської області. На даному полі висіяні лінійка гібридів кукурудзи та лінійка гібридів соняшнику компанії «Сингента». І зараз експерт з польових досліджень розповість, яка система захисту застосовувалась на даних культурах, і зробимо огляд стану рослин. Тому пропоную розпочинати.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося на полі з гібридами кукурудзи компанії «Сингента». Дане поле ми висівали дванадцятого квітня експериментальним методом, а саме вісім рядків зліва ми сіяли п'ятдесят вісім тисяч на гектар, справа ми вісім рядків сіяли нормою шістдесят вісім тисяч на гектар. Попередник тут був соняшник. По добривам, які ми додавали, це було вісімдесят кілограмів діамонію плюс двісті кілограмів карбаміду перед посівом під культивацію. Також перед посівом під культивацію ми внесли сюди наш ґрунтовий гербіцид Primextra T Z Gold нормою чотири з половиною літра на гектар з обов'язковою заробкою в ґрунт. Після чого у фазу трьох листків ми внесли сюди наш страховий гербіцид новий Рейкер Екстра нормою один тридцять три літра на гектар для контролю падалиці соняшнику, так як його не контролює Primextra T Z Gold. Потім у фазу сіми листків ми внесли сюди наш брексіл цинк нормою кілограм на гектар з додаванням квантісу літр на гектар та нашого інсектициду Карате Зеон нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар. Потім у фазу цвітіння кукурудзи дроном ми внесли сюди ще таку бакову суміш, як Ампліго інсектицид нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар з додаванням нашого фунгіциду Амістар Екстра нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар та, е, наших амінокислот Квантіс нормою літр на гектар. Як можемо побачити, кукурудза знаходиться в доброму стані, початки є на кожній рослині середнього розміру, запиленість майже повна, в залежності від гібриду, або два сантиметри не запилено, або запилений повністю. Станом поля задоволений, система захисту компанії Сингента спрацювала добре. Тож пропоную зараз перейти на поле з соняшником і подивитися ситуацію на ньому. Щодо соняшнику. Даний соняшник ми висівали тридцятого квітня нормою п'ятдесят вісім тисяч на гектар. Попередником на даному полі в нас були озимі зернові, а саме ячмінь. По добривам у нас було внесено сто кілограмів діамофоски перед посівом. Щодо системи захисту даного поля. Перед посівом під культивацію ми внесли сюди наш ґрунтовий гербіцид Primextra T Z Gold нормою чотири з половиною літри на гектар. Після чого у фазу чотирьох листів на кліарфіл сегменті ми внесли сюди наш страховий гербіцид Каптора нормою один і два літра на гектар. Потім у фазу восьми листів Ми внесли сюди таку бакову суміш, як наш фунгіцид Амістар Голд нормою літр на гектар з додаванням нашого інсектициду Енджіо нормою нуль вісімнадцять літрів на гектар та амінокислот Квантіс нормою один літр на гектар. Після чого у фазу бутонізації, а саме жовтого бутону, дроном було внесено ще одну бакову суміш, а саме це фунгіцид Амістар Голд нормою нуль п'ять літрів на гектар з додаванням інсектициду Ампліго нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар та амінокислот Квантіс нормою літр на гектар. Як ми можемо побачити, система захисту спрацювала добре, листя досить чисті і працюють на майбутній врожай. По запиленості, як ми можемо замітити, запилено все аж до центру. Так що в цілому системою захисту компанії Сингента ми задоволені і сподіваємось на гарний врожай.
Друзі, як ви можете бачити, позаду мене вже прибране поле. На даному полі було зібрано врожай озимих зернових культур, а саме озима пшениця господарства та гібриди озимого ячменю компанії Сингента. З результатами врожайності ви можете ознайомитись зараз на екрані. Як підсумок, хочеться сказати, що просапні культури на даному полі знаходяться під надійним захистом компанії Сингента та в гарному стані. Вам бажаю гарних врожаїв, мирного неба та до зустрічі в полях.